Привіт, друзі! Щороку зимової пори діти чекають найулюбленішого і найшанованішого Святого Миколая, який приносить подарунки. Дочекались його і учні Часлівецької загальноосвітньої спеціальної школи-інтернат. Детальніше про це дивіться далі у сюжеті. Наша творча група побувала у Часлівцях саме тоді, коли до дітей приїхали вихованці Закарпатського обласного палацу дитячої та юнацької творчості «Падіюн». Разом зі своїми педагогами вони готувалися до Дня Святого Миколая заздалегідь. Ми побували в Падіюні і бачили, які подарунки зібрали вихованці Палацу творчості часлівецьким дітям зі школи-інтернату. Через декілька годин міні-іграшки казкових персонажів та плюшевих звірят опинилися в ручках вихованців часлівців.
Цьогоріч ми, мої вихованці гуртка, якого я проводжу по Падіюні, вирішили, і вже не вперше, провести таку от різдвяну святкову акцію. Тобто кожного року ми збираємо іграшки, солодощі, подарунки, одяг для дитячих будинків. Цьогоріч ми вирішили поїхати у спеціалізовану школу у Часлівцях і віднести діткам подарунки перед День Святого Миколая. Адже кожна дитинка чекає подарунок, і не можна, щоб жодна дитина була в День Святого Миколая без подарунку. Стартувала наша акція з початку грудня. З 1 грудня ми зробили оголошення на сайті Падіюну і у фоє коридору. І ви знаєте, дуже багато діток і батьків зразу відгукнулося, і наші скрині, які знаходяться тут у фоє, завжди були повними. Кожен день ми забирали багато іграшок, і це свідчить про те, що ужгородці дуже є добрими, доброзичливими, щедрими, діти добре виховані. І я як педагог можу сказати, що ця акція організовується не стільки для діток у дитячих будинках чи в інтернатах, як для цих діток, яких ми виховуємо, розвиваємо в них добро, душевність, і щоб вони виростали людьми з великої букви.
Діти заздалегідь готувалися до новорічно-різдвяних свят. З паперу вирізали різноманітні сніжинки, кольоровими фарбами розфарбовували використані лампочки, що стали у нагоді як новорічні прикраси для лісової красуні ялинки. А ще вивчили багато віршів і пісень. Тож було чим потішити гостей, що навідувались до них. Так було і цього разу.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти завжди його чекай, ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Піднесений передноворічний настрій вони дарували присутнім, вкладаючи свою любов, радість і теплоту дитячого серця.
Ой, хто, хто Миколая любить, тому святий Миколай на святий час помагай. Миколай, Миколай.
Це Миколай, як кажуть, він чудотворець, він багато робив чудеса, він дуже допомагав людям, діткам, які були чесні, хороші. Дуже багато розносував подаруночки. Вечором треба помити гарно чобітку, поставити на віконечко, а ранком пробуджаєшся, що тобі постав Миколай. Якщо ти поганий був, тоді палочки, якщо ти був хороший, тоді подаруночок.
Велика заслуга в тому, що діти відмінно підготувалися до свята, педагогів Чеслівецької загальноосвітньої спеціальної школи-інтернату. Вони вкладають усю душу, ніжність, чуйність у своїх вихованців, вміло навчають і допомагають краще адаптуватися в житті.
Дітки дуже раді цьому святу, тому що вони готуються заздалегідь.
Що готують діти переважно?
Переважно сніжинки, вони оформляють свої кімнати відпочинку, спальні кімнати і також стають добрішими. Ми маємо гарний хор, який виступив у неділю у селі Сюрте, де ми запрошуємо щорічно. Це вже традиція. Ми йдемо напередодні Святого Миколая з виступом.
Свято вдалося. Емоції, піднесений настрій, святкову атмосферу зловили камери фотоапаратів. На світлинах багато дитячих усмішок.
Сьогодні ми не тільки привезли подарунки діткам, ми також організували для них фотосесію. Кожну дитину ми пофотографували і виготовимо для кожної дитини фотоальбом. Оскільки в нас в області стартувала акція «Подаруй усмішку». Ця акція має на увазі те, що діти, які зростають в дитячих будинках, школах, інтернатах, тобто діти, позбавлені батьківського піклування, дуже часто не мають своїх зображень, тобто не пам'ятають, якими вони були в дитинстві, і коли вони виростають, вони не мають своїх світлин. Тому ми хочемо подарувати їм їхні світлини для того, щоб вони мали на пам'ять. Ось ця акція буде тривати протягом року, і реалізують цю акцію лідери учнівського самоврядування області.
Ми дуже задоволені своєю поїздкою, а також дітки задоволені тим, що ми прийшли. Ми побачили, що у школі інтернат Часлівський панує дружня атмосфера. Діти дуже вільно почувають себе, веселі, але разом з тим видно, що як багато любові вони мають, нерозтраченої, які спраглі спілкування. Весь час, якщо ви помітили, вони тримали нас за руки, вони хотіли обняти, поцілувати. Тобто не хватає батьків, теплоти, розуміння. Отже, ми й надалі хочемо співпрацювати з цим закладом, будемо відвідувати їх. І, як сказала колега, оцей проект ми хочемо якби реалізувати, пофотографувати їх всіх і зробити їм всім альбомчики, щоб їм на пам'ять було, щоб вони бачили себе маленькими, коли виростуть. І дай Бог, щоб у них долі складалися добре і терпіння, наснаги їхнім вихователям і керівникам.
Безперечно, Падіюнівський Миколай надовго запам'ятається чеслівецьким вихованцям, якого вони з нетерпінням будуть чекати і наступного року. Напередодні різдвяно-новорічних свят талановиті діти з Ужгородської школи мистецтв мали змогу привітати своїх рідних та близьких. А як це проходило, дивіться далі у програмі.
Я б хотіла побажати своїй родині, щоб у них було багато подарунків, хороший настрій, день був хороший і всього найкращого.
Я би хотіла їм побажати здоров'я, щастя, щоб вони були завжди здорові, своїм однокласникам багато наснаги, адже зараз новий рік, а далі опять знову навчання. Дуже хотіла би, щоб мені було все також добре і батькам, щоб я ніколи не хворіла і вони.
Я хотів привітати своїх рідних та друзів.
А що б ти хотів їм побажати?
Щоб вони були здорові та не хворіли, та були щасливі на всіх канікулах.
Щастя, здоров'я, багатства, вдачі, Ну і всього такого.
Хотів побажати їм привітання з Новим роком, щастя їм, здоров'я. Вони самі найкращі. Дуже їх люблю.
Дуже хочу привітати своїх батьків, насамперед свою бабусю і дідуся. А також я ще хочу привітати тих дітей, які не отримують батьківської турботи і опіки. Дуже хочу привітати різних ветеранів війни, щоб в них було все добре і насамперед вони були здорові.
Кристиночка, скажи, будь ласка, що ти думаєш, що це таке новорічне диво?
Це коли всі твої мрії, вся твоя казка, яку ти запланувала на все життя, вона збувається в один прекрасний момент.
Ну що ж, талановиті дітки привітали, хотілося б і мені скористатися цією нагодою. Любі наші телеглядачі, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Хочеться вам побажати простого людського щастя і Божої благодаті. Любіть та цінуйте своїх рідних та близьких. Також я хочу привітати свою сім'ю, друзів та знайомих. Нехай на ваших обличчях завжди сяє яскрава посмішка. І не забувайте, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. До нових зустрічей в ефірі телеканалу tysa1.